Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Добрий день. Вас вітають студенти другого курсу Басько Роман та Головченко Яна.
Вітаємо вас в завершальному випуску, який буде присвячено Михайлу Грушевському.
В попередніх двох випусках ми обговорили політичну та наукову діяльність Михайла Грушевського.
Але сьогодні ми більш детально зупинимося на таких е, вельми дискусійних питаннях, які пов'язані з визначенням його ролі в історичному поступі України. Зауважимо щодо того, як і чому відбувалася своєрідна диференціація погляду на образ Грушевського як історика та політика, а також якою є ситуація нині.
Осмислення його постаті як науковця та політика на сучасному етапі ще до кінця не є завершеним, тому що цілком очікувано, що серед наукових та суспільних кіл будуть формуватися різні, часом полярні ролі, які надаватимуться Михайлу Грушевському. І з відновленням незалежності України були опубліковані праці історика та політика, серед яких буде історія України Руси, історія української літератури, всесвітньої історії, також серію епістолярних джерел, близько п'яти томів, щоденники, спомини. Зроблено багато досліджень щодо його внеску наукової та публіцистичної спадщини, політики та особливостям політичних поглядів. Цей перелік можна продовжувати ще довго. Можна також констатувати про формування окремого дослідницького напряму, який іменується як грушевськознавство. Також в українській історії, історичній науці можна зустріти термін грушевськіана, який використовують для всього існуючого наукового доробку про Грушевського. Окрім того, добре відома Руслан Пиріг, який досліджував діяльність, погляди та науковий доробок Грушевського. Також на сучасному етапі досліджують Світлана Панькова, Ігор Гирич, Ярослав Дашкевич, Володимир Пристайко, Юрій Шаповал, Сергій Плохій та багато-багато інших. Ясна справа, що були й наявні відверто скандальні матеріали зі сторони проросійських медіа та осіб, що побутували в українському просторі, особливо в двохтисячних роках, із метою дискредитації постаті Грушевського та його творчого доробку.
Можна простежити значне зростання зацікавлення до постаті Грушевського після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що цілком логічно, так як, по-перше, спадали радянські догми на висвітлення українських постатей та їх досягнень. Сюди ж входив Грушевський, якого за радянських часів всіляко звинувачували в буржуазному націоналізмі і намагалися вибудувати негативне сприйняття його постаті в свідомості широких кіл. Після проголошення незалежності України в умовах пошуку та відтворення української незаангажованої радянськими ідеологемами історії відбулося зростання зацікавлення до постаті Грушевського як політичного діяча так і видатного історика. Науковці намагалися з'ясувати його внесок в дослідженні історії, розбудову української державності за часів Української революції. При цьому кожне наступне дослідження вказувало на недооцінку його внеску та відкривало нові факти з біографії Грушевського, розкривало його не лише з позиції самовідданого науковця, а й політика, який еволюціонував в своїх політичних поглядах і в той же час ставило нові запитання. При цьому Руслан Пиріг відзначав, що навіть попри всю ворожість до постаті Грушевського, побудова стереотипів та міфологізація навколо його постаті була дещо м'якшою, ніж подібні міфологеми навколо, наприклад, того ж Степана Бандери чи Симона Петлюри. На додачу розвінчувала міфи, власне, українська влада, яка додатково сприяла деміфологізації.
Також можна побачити, що образ Грушевського зазвичай поляризується між визначенням того, був він політиком чи все-таки істориком.
На твій погляд, він був істориком чи політиком?
Грушевський дійсно був дуже цікавою та багатогранною особистістю, про яку не можна зводити виключно до одного напряму діяльності. Якщо пригадати його біографію, то він закінчив історико-філологічний факультет університету Святого Володимира. Наукову працю розпочав під керівництвом відомого історика Дмитра Антоновича і, відповідно, за фахом є істориком, так як цей період починає здійснювати наукову діяльність, відповідно. Але водночас в цей період він робить спроби пов'язати своє життя із літературою. Зокрема, цей аспект почав активно досліджуватися лише в дев'яностих роках ХХ століття. Потім на деякий час він пов'яже своє життя із викладацькою діяльністю. Втім, робота над науковими матеріалами буде продовжуватися до кінця життя.
При цьому треба розуміти, що Грушевський прийшов у політику значно раніше, ніж в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Його ім'я саме як політичного діяча було настільки відоме на початку Української революції, що його заочно обрали головою Центральної Ради. В часи е, таких соціально-економічних, е, політичних зворушень, формування вже політичного етапу українського національного відродження, коли формувалися перші саме українські політичні партії, концепції щодо бачення майбутнього е, України. Молодий, амбітний український історик просто не міг стояти осторонь цих подій і процесів. До політичної діяльності він залучається вже перебуваючи в Галичині з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Тут Грушевський бере участь в різних політичних проєктах. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року він разом з Іваном Франком увійшов до Української національно-демократичної партії та очолив міське відділення. Водночас він займався в цей час науково-просвітницькою діяльністю, виступав, публікував доступні для широких кіл населення праці з історії України. Протягом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років Грушевський буде написано перший том своєї фундаментальної праці «Історія України Руси». В цьому ж таки році вона буде надрукована в Львові. Незабаром Грушевський видав ще два томи своєї праці, що також можна розглядати не лише як науковий факт, а й політичний. Революційні події тисяча дев'ятсот п'ятого року призвели до послаблення політики царату щодо національного розвитку українців та зумовили повернення Грушевського до Києва.
Влітку наступного року Грушевський виїхав до Петербурга, де тоді працювала Державна дума, і взяв активну участь у діяльності української фракції, українського клубу та у роботі редакції заснованого тоді «Українського вісника». Після того, як революція зазнала поразки, він не полишив політичної діяльності і взяв участь в створенні та подальшій діяльності Українського громадського об'єднання Товариство українських поступовців, що діяло нелегально і на тривалий час згуртувало сили українства і аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року буде залишатися єдиною діяльною українською організацією ліберального напряму.
Це справді так. Втім, в цей таки період він очолюватиме Українське наукове товариство імені Тараса Шевченка у Львові, і в часи його головування об'єднання набуде небаченого над цього розвитку. Воно дійсно функціонувало як академічна установа світового рівня з певною структурою, що відповідала науковим напрямам і об'єднувала науковців різних регіонів. Водночас він продовжуватиме роботу над тією ж таки історією України Руси, а також загальною схемою історії та меншими за обсягом науковими науковими матеріалами. Звісно, будучи головою Центральної Ради, він зробив деяку перерву у написанні праці свого життя, втім, працюватиме над такими більш над певними частинами всесвітньої історії, а також працями такими як старинна історія, античний світ та, наприклад, середні віки Європи.
Тут це, мабуть, цілком очевидно, що у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках фокус його діяльності буде змінено на політичну сферу, що є цілком очікувано. Знову ж таки, під його керівництвом було проголошено чотири універсали, національну символіку, прапор, тризуб, валюту, Конституцію незалежної У Н Р, яка була утверджена двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в день державного перевороту і проголошення гетьманату Петра Скоропадського. До речі, вже двадцять дев'яте квітня виповнюється сто п'ять років з часу проголошення Конституції У Н Р.
Зауважу, що у період Української держави йому було запропоновано увійти до складу академії, створеної гетьманом Скоропадським. Втім, від даної пропозиції він таки відмовився із певних власних переконань. Але це свідчить про усвідомлення його важливості саме в науці, а не політиці на цей період. Окрім того, після цього його політична діяльність в рази зменшиться. А після переїзду до Праги, що відбудеться у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, там він буде в якості представника закордонної делегації У Пе Ес Ер. Втім, фактично буде займатися розробленням власних державних концепцій та дослідженням історії, що знаменуватиме відхід від активної політичної діяльності. Також розробить концепцію Української академії наук як асоціації своєрідних вчених, але через образи до неї не увійде. Наукова та видавнича діяльність Грушевського зосередиться у заснованому ним Українському соці... соціологічному інституті. До того соціологія як наука тоді тільки починала формуватися. І в цей же таки період він розпочне роботу над історією української літератури. А після повернення до вже захопленої більшовиками України займатиметься виключно науковою та публіцистичною діяльністю.
Втім, не варто викреслювати його внесок в розвиток української державності в період У Н Р, тому що фактично, нехай навіть в тісному сплетінні його постаті в науці й політиці, його було запрошено очолити У Н Р, відповідно, на нього поклали певні сподівання, що його інтелект зможе привести У Н Р до ліпшого майбутнього. Як писав, власне, сам Грушевський, завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, а країна – державою.
Тут я з тобою цілком погоджусь, але сама, саме політична діяльність Грушевського Михайла Сергійовича стає предметом критики та дискусій. Є ті, хто вважає, що він скоріше вніс багато шкідливого, ніж відіграв на позитивній ноті, зокрема у порівнянні з тим же гетьманом Скоропадським. Також критикують його за політичні погляди, а особливо їх певний такий соціалістичний нахил.
Тут треба розуміти, що це була на той час дуже модна європейська течія, так, багато західноєвропейських інтелектуалів були соціалістами, в тому числі Грушевський. Але е, тут важливим є те, що він весь час еволюціонував в своїх поглядах. Навіть під час визвольних змагань спочатку надія на автономію в складі федеративної Росії, а потім вже розуміння, що з Росією нам не по дорозі, що треба йти окремим шляхом, і нарешті вихід на незалежність України. Тобто не можна розглядати Грушевського як сталого. Це нормальний шлях політика, науковця, дослідника, який реагував на ті виклики, які перед ним поставали. До того ж, варто врахувати, що він був автором переважної більшості головних політичних документів Української Центральної Ради. Щоправда, створенням універсалів займався Володимир Винниченко. Але власне бачення національно-культурного і державницького поступу України викладав у виступах, статтях, брошурах, концептуальних положеннях, статтях, якої ми хочемо автономії і федерації, хто такі українці і чого вони хочуть, на переломі, українська самостійність і її історична необхідність. Він обґрунтував стратегію досягнення державної незалежності, що було таки зроблено у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, вельми складній політичній ситуації.
Проте, наприклад, той же ж Іван Франко говорив про Грушевського приблизно наступним чином. Цитата. «Чоловік широкої освіти, незломної волі і невичерпної енергії. Ті мало не сімдесят томів наукових і літературних публікацій, виданих під його редакцією, за його ініціативою і при його діяльній помочі, то далеко не вся, то може лише половина його праці». Кінець цитати. Звісно, він не застав часів, коли той очолить У Ц Р, втім, до цього періоду в образі Івана Франка він буде скоріше науковцем та літератором, ніж політиком. Варто також додати, що важливий елемент, який свідчить про значення Грушевського саме як науковця та історика, є використання його постаті в сучасних назвах. Зокрема, його іменем названі численні наукові установи, такі як, наприклад, Інститут української археографії та джерелознавства, потім навчальні заклади. До того переважна більшість Осередків українського історичного товариства в Україні є названими його, його іменем.
Також можна сюди віднести те, що згадки і характеристики Грушевського зустрічаються в літературі та ЗМІ. Є великий українець, великий літописець, Мойсей від науки, наявні також батько нації, патріарх української державності, вірний син України, головний будівничий нової України і багато інших характеристик, які показують його зі сторони не лише як історика, а й важливого для української історії політичного діяча.
Втім, дещо варто згадати ще прижиттєві слова, які за ним закріпилися. Це, наприклад, батько нашої історії, так називав його Володимир Дорошенко, або ж мати наш, ну, ще один такий вислів, це мати наша Україна і батько Грушевський. Це гасло часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Це водночас свідчить і про важливість його діяльності як в дослідженні історії, так і здійсненні управління У Н Р. Можливо, це не, не прозвучить своєрідним як аргументом, втім, людина не здатна займатися протягом свого життя лише одним типом справи, не пробуючи себе в, в різних галузях. Відповідно, Грушевський не був винятком та пробував себе і в літературі, і публіцистиці, історії та політиці. Тому в різні періоди він активніше проявляв себе то в дослідженні історії та написанні статей, в юному ж таки віці написанням віршів, а в часи Української революції увійде в історію як політичний діяч.
Так, це справді так. Тому можемо прийти до висновку, що буде вельми раціональним, що його внесок в історію нашої держави буде важливим як і в науковій частині, так і в політичній. Крім того, сам Грушевський зазначав: «Я прийшов в політику через історію і вважаю цей шлях нормальним». Справді, в політику його привела історія. Він все це дуже детально описує в своїх спогадах і автобіографіях. Навіть коли в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він святкував свій шістдесятирічний ювілей, він про це говорив, що його діяльність як історика привела його в політику.
Направду, історія та політика між собою вельми тісно пов'язані. Історику складно абстрагуватися від політичних процесів, їх основних течій та суспільних явищ.
Відповідно, ми не можемо штучно розділяти діяльність Грушевського. Він був непересічним істориком, непересічним політиком, багатогранною особистістю, який мав свої переваги і свої недоліки, який багато зробив за своє життя для української науки та державності. З вами були студенти Донецького національного університету Басько Роман та Головченко Яна.
До зустрічі!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.